Так, вже буду заносити свої вазони у хату, будинок. Що на вулиці вже, бачите, зранку ночами такі, як чуть-чуть як мінус, ну, до мінуса не доходить, але скоро дойде. Два алої такі в мене розкішні, всі все літо були на вулиці, гарнюшки такі, такі гарнющі, класнющі, занесу в хату. Оцей переживала за оцей, що померзне. Ні, нічого, дивіться, я його весною посадила з таких просто гілочок, як розсади. Дивіться, який він красавець. Також занесу зараз. І ось такі в мене три кактуси, ті, що я показую вам, що вони періодично квітнуть. Ну, разів 5 за літо, а то і більше, може, квітли. Вітром понаносило бур'яна, я трошки повищіпувала, де змогла. Там по ходу будемо вже виковирювати. Це в мене новенькі, це от з цих двох я того літа посадила один отакий. Бачите, які вже здоровенні бумболяки такі наросли. Ось вони вже квітли. Зараз все полию і буду заносити в хату. В хаті там, звісно, не сильно тепло на другому поверсі, але ж все-таки не буде приморозку. Так що отак от. Ховаю я свої вазончики вже в хату. Так що, до речі, дівчата, я казала, що вдома в мене є кактуси отакі, ну, звісно, поменшого розміру. Десь отакий один, отаких парочку, таких в вазончиках. Хто хоче, роздаю, роздарюю, тому що в мене багато, розростаються вони дуже сильно, і вони у вас будуть все літо, у кого є дача, можна весною викладати їх на вулицю, виставляти, і все літо вони будуть у вас гарно стояти і квітнути. Так що, кому треба, запитуйте, кактуси є.